Привіт. Окучую картошечку. Ось. Отакий окучник в мене. Доробив я колеса до нього. Отак воно якось виходить. Ну таке. Глибокувато. Ну це я на гору йду. Це я на гору їду. Тяжкувато він тяне, але тяне. Жук напав уже на картошку, потрібно його збирати чи травити. Ну, окучує отак ось. Окучує дуже гарно. Це я на горку йду. Зараз будемо в роботі дивитись, як вона. Ой. Ось це вже я окучив. Зараз доокучую останні рядочки. Сінтай може окучувати навіть і сам, без водія. Опа!
Як Джон Дір працює. Злий такий. Злий тракторець. Отакі колеса. Це я їх зробив, поварив, наварив оцю штуку, думав, її погне. Ні, нормально все. Огонь. Огонь. Да. Ну, колеса так я б, мабуть, глибину трішки зменшив. Бо глибоко. Ну, а вийшло добре так. Картошечка окучена. От, блін, чуть не впав. Окучена гарно. Вже підросла так хорошо. От так. Так що, друзі, от такі пироги. Ще потрібно лапи доробити, ну воно не видно тут. Блін. Трішки лапки б доробити. То було б вообще. Після кожної роботи оббиваю їх лапи, бо їдеш, на дорозі починає обсипатися. Неприємно потім. О, єсть. Хочу ще доварити оце відоціль і ось сюди отак. Щоб трішки краще воно, щоб менше глибити. Бо глиблю дуже, звісно, сильно. То дуже глибоко, ви самі бачили. Вшмалив по самі помідори. То так. Добре. Слава Україні, героям слава. Всього хорошого.